Е, Поки йшов в кав'ярню, прийшов такий один інсайт, яким я захотів е, з вами поділитися. Е, І він стосується навчання. І це не важливо, на якій ви посаді, ви менеджер, не менеджер, звичайна <laughs> людина, просто працюєте. Але ваш власний розвиток — це є ваша відповідальність. І я хочу трішки пояснити, що, наприклад, компанія, вона не відповідальна за ваш розвиток. Але тут треба розділяти деякі моменти. Перший момент, що виконувати домашки, щось вчити, читати, проходити курси, це повинні робити ви. Що ви можете зробити зі своєї сторони і що може зробити компанія, це може вам надати необхідні можливості для того, щоб це трапилось. Наприклад, виділити бюджет, е, записати на навчання, запросити якогось експерта, е, будь-що, навіть просто давати відповідні задачі згідно того, що ви зараз розвиваєте. Це можуть робити, і це зона відповідальності вашого роботодавця, вашої компанії.
Good. Now, let me give you a ride home. Up in the sky.
А ось ваша зона відповідальності – це, відповідно, навчатись, бо вони не відповідають за ваше навчання.